Ви знаєте, в якому році засновано місто Чернівці?
Я не знаю. Десь вісімдесят сьомий? Чи шістдесят шостий?
Е, ні, це ви говорите про е, Київську Русь.
О Боже.
<laughs>
тисяча дев'ятсот... Ні.
М, Ні.
Та хрін його знає.
Не знаєте?
Ні.
Дякую. Ви знаєте, коли засновано місто Чернівці?
тисяча чотириста начебто, чи ще раз.
В якому?
Можливо, восьмий.
тисяча чотириста восьмий. А звідки ви таке знаєте?
Пам'ятаю, з історії.
Серйозно пам'ятаєте прям?
Ну, як? Так.
Чи, чи просто коли на їзді ви помічаєте ті циферки? Чернівці.
Якраз там я і не замічаю, там з пам'яті.
<laughs> Супер, чудово, прошу.
А, дякую, дякую.
Молодець.
А, <laughs> я вже все забираю.
Це, м, да, це табличка мені.
Дякую.
Смачного вам. Про PRONTO чула?
Звісно.
Чула. Що їли там?
Піца, суші, е, маленька піца ця.
Піца, суші. Маленька піца.
Ну, начебто, більше не пригадую. Ну, піцу я саме частіше беру.
Все чудово, ну ви прям молодець.